Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка.
Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя.
Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті.
Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин.
Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка.
Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя.
Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка. Я берегиня свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є. Я люблю себе. Я вдячна людям, які в моєму житті. Я росту і вдосконалююсь з кожним днем. Я спокійна та гармонійна жінка. Я ставлюся до себе доброзичливо і з увагою. Я можу знайти вихід зі складних ситуацій. Я завжди намагаюся побачити світлу сторону обставин. Я вдячна за те, що маю в житті. Я ціную можливості, які мені надало життя. Я унікальна особистість, бо я українка.